Слава Богу, дорога церква. Ви знаєте, хотілося, і взагалі, ви знаєте, я хотів би, не хотів би, буду максимально чесний з вами сьогодні. Тема, над якою я вже деякий час роздумую, яка мене справді тривожить, яка справді актуальна в моєму житті. І коли я прийшов, і я готувався, я думав про це, і я прийшов, спустився там в підвал і виходжу і чую, що Діма говорить частину думок, які переживаю я, частину думок, які в мене були записані для того, щоб сьогодні роздумувати з вами разом. І я розумію, що Бог сьогодні конкретно хоче мені щось сказати. І я знаю, що найперше Він скаже це мені, але я хотів би, щоб сьогодні ми всі це разом почули і всі це разом зрозуміли, бо від цього залежить, напевно, що все подальше наше християнство і все подальше життя. Був момент, напевно, десь, може, місяць, коли я в своєму житті, ви знаєте, почав над багато чим роздумувати, багато що переоцінювати. Це не був якийсь, знаєте, важкий момент в моєму житті. Це не був момент, коли там мені було так важко, що я аж почав переоцінку. Це просто, ви знаєте, я розумію, що Божа благодать явилась наді мною. Тому що кожен, хто може осудити сам себе, кожен, хто може покаятись в своїх вчинках, кожен, хто може, то це тільки Бог може нас до цього спонукати. Я не можу говорити, що я сам такий хороший, нарешті дійшов до того, що, напевно, було би пора змінити, напевно, трошки курс свого життя, але взагалі розумію, що Божа благодать явилася нам всім, яка і дає можливість нам заглядати в свою середину і розуміти, хто є Бог, а хто є ми. Ви знаєте, я взагалі хочу сьогодні пороздумувати на таку тему. Вона, можливо, дуже сильно, радикально звучить, але тема називається «Тут був Бог». Така проста назва. Дуже довгий час я над цим роздумую. Я хочу зачитати з Біблії один текст, той, який я ще один хотів зачитати. Вже читав Діма, деякі, можливо, вірші я ще зачитаю, але з Євангелії від Іоанна, 11 розділ, історія всім нам відома з першого віршика. «Був один хворий Лазар з Вифанії, із села Марії і сестри її Марти. Марія ж, брат якої Лазар був хворий, була та, котра намастила Господа миром і волоссям своїм обтерла ноги йому. Сестри послали сказати йому: Господи, той, кого ти любиш, хворий. Ісус, почувши це, сказав: ця хвороба не на смерть, а на славу Божу, щоб Син Божий прославився через неї. Ісус же любив Марту і сестру її, і Лазаря. Коли ж почув, що той хворий, то залишився 2 дні на тім місці, де перебував. Після цього сказав учням своїм: ходімо знову у Юдею. Учні сказали йому: Учителю, чи давно юдеї шукали побити тебе камінням, а ти знову йдеш туди? Ісус відповів: чи не 12 годин має день? Хто ходить удень, той не спотикається, бо він бачить світло світу цього. Хто ходить уночі, той спотикається, бо немає світла з ним. Це сказав він, а потім говорить їм: наш друг Лазар заснув, але я йду розбудити його. 19-й віршик. Багато юдеїв прийшло до Марти та Марії, щоб утішити їх у скорботі за братом їхнім. Марта, почувши, що Ісус іде, вийшла назустріч йому, Марія ж сиділа вдома. І Марта сказала Ісусові: Господи, коли б ти був тут, то не вмер би брат мій. Та й тепер я знаю, що чого тільки ти попросиш у Бога, то Бог дасть тобі. І Ісус сказав їй: твій брат воскресне. Ви знаєте, я хотів би, щоб на основі Біблії ми сьогодні подивилися і взагалі пороздумували над тим, коли приходить Ісус, як Він діє і який результат Його дій. Ви знаєте, що ми часто, часто запрошуємо Ісуса і кажемо: Ісус, прийди до нас. Боже, будь ласка, будь з нами в цей момент. Прийди до нас в ту чи іншу ситуацію. Але ви знаєте, Ісус обов'язково звертає увагу на прохання людей, щоби прийти. Але в Його приході, в Його присутності є Його суверенна воля. І не завжди, коли хочеться, ви знаєте, щоб Ісус втрутився і прийшов в ту ситуацію, Він приходить. Не завжди, ви знаєте, відбувається по-нашому, і часто нам здається, ми кличемо Ісуса, кличемо, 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 а нічого не відбувається. І Він якби то не чує, якби то ігнорує наш поклик, якби то ігнорує наші якісь переживання, ми не розуміємо, але Він не приходить.
Ви знаєте, Бог приходить, коли Він захоче, це Його суверенна воля. І ви знаєте, Він реагує на твоє і моє запрошення, але Він прийде тоді, коли йому буде потрібно. Він прийде тоді, коли Він знає. Він знає час, коли потрібно дойти до твого дому, коли потрібно дойти до твоєї ситуації, коли потрібно дойти до того і, ви знаєте, справді прийти на те місце. Я собі думаю, коли Лазар, вістка до Ісуса приходить, що Лазар помирає, він хворий, є якісь конкретні признаки того, що людина вже скоро ось-ось відійде, бо хто би звав просто так, якби людина, таке щось, знаєте, там, нога болить. Ми ж не можемо сказати, що це конкретні признаки. Люди бачили навкруги, що людина просто чахне. І здавалося би, одне, що потрібно було Ісусу зробити, це просто прийти, вздоровити його і йти собі далі. Але в нього є свій суверенний погляд, своя суверенна воля на ситуацію, і він затримується. І він затримується. Друге, ви знаєте, що коли Ісус приходить, коли є Божа присутність, обов'язково відбувається Його якась дія. Бог ніколи не приходить просто так. Він ніколи не приходить і не, знаєте, як деякі люди, вони приходять і після себе ніякого сліду не оставляють. Ніхто би й не сказав навіть, що тут хтось був. Але коли приходив Ісус, ми читаємо всі сторінки Божого Слова, Ісус завжди приходив, і написано, прийшов Він додому, і вістка рознеслася по всім, що прийшов Ісус. Прийшов Він, вздоровив, і всі зрозуміли, що була присутність Бога. Всі можуть засвідчити це, всі це бачили, всі до цього, навіть дехто доторкався до цього, всі це чули. Божа дія, вона завжди суверенна, і Ісус ніколи не приходить просто так. Навіть коли Він не може зробити нічого, Він дає оцінку. Він приходить і просто дає оцінку твоєму і моєму життю. Одного разу Він прийшов в свою землю, і там написано, не зміг зробити ні одного чуда через їхнє невірство. Але Він не просто пройшов мимо цих людей, Він дав їм оцінку, дав їм шанс, сказав, ось ваш стан, ви перебуваєте в стані невір'я, тому я не можу нічого зробити. І я йду, але у вас є шанс. Ісус завжди, завжди, коли приходить, якщо Він навіть нічого не робить в твоїй середині, коли ти приходиш і бачиш, що Він є присутній тут, обов'язково, якщо в тобі є якась проблема, в тебе є, можливо, якесь падіння, якесь спотикання, Ісус ніколи просто мимо не пройде. Завжди є оцінка твоєї і моєї середини. Подивись в своє серце. Слухай, я не можу нічого зробити. Там щось не так. Почекай, можливо, ти мене не чекав, можливо, я зайду пізніше. Ти не хочеш мене бачити, ти не хочеш мене чути, але Він завжди стукає. І ви знаєте, часто ми говоримо, о, на зібранні ми відчули Бога.
На зібранні ми відчули Його присутність, ми тут побули. І я просто це всередині почувствував, що Бог був. Присутність Бога ніколи не оставить тебе і мене без розуміння стану речей твоєї середини. Ісус ніколи не оставить тебе просто так і пройде мимо і скаже: о, ні, ця людина не готова чути мій голос, о, я не можу зайти в це серце, там дуже сильно грязно, я тут не можу працювати. Ісус деколи приходить з осудом, з докором, але Він ніколи не проходить бездіяльно. Його присутність і Його прихід завжди супроводжується дією, завжди супроводжується сильним словом, завжди супроводжується, і Він завжди, коли присутній, Він до тебе обов'язково щось скаже. І ось Ісус, не будучи присутній, там біля Лазаря, там біля цієї родини, яка в скорботі через 4 дні, коли ще багато юдеїв сходилися і утішали їх, і якось старалися їх підтримати в той важкий час, приходить Ісус. І виходить на йому назустріч Марта і каже: Ісус, на жаль, ти спізнився. Але вже, заходячи в цей дім, Ісус ніколи просто так, Він каже: май надію, твій брат Лазар воскресне. Ще навіть не зробивши чуда, ще навіть не зробивши, ви знаєте, ніякої взагалі, ніякого плоду того, що Ісус прийшов, Він просто прийшов, зі всіма поплакав, бо то, що йому так само шкода, зі всіма пошкодував, зі всіма постояв, виніс, ви знаєте, таку, знаєте, свою підтримку, але його слова, Ісусові слова, вони вже звучали. І Ісус сказав їй: твій брат воскресне. І четверте, що саме головне в нашому житті, третє, точніше, Божа присутність і Його суверенна дія, вона ніколи не буває безплідна. Цей третій пункт нам дуже сильно багато сьогодні говорив Діма. Божа присутність, занурення в Його присутність, воно не може залишити тебе тим самим. Дія Божа ніколи не остається в тому, знаєте, завжди, коли Бог приходить, завжди, коли Ісус приходить, відбувається щось надзвичайне в твоєму серці, має пройти переміна, іначе все, що ти пережив, це були просто емоції, які ти наіграв, на жаль.
Ви знаєте, коли ти заходиш в Божу присутність і там побудеш, і виходиш з неї, Божа присутність дає тобі співчуття до інших людей. Ти не можеш вийти просто і стояти, і дивитися на людей навкруги, які, можливо, потопають в грісі, і просто дивитися на них. Ну, а я от 20 минут назад такий Божій присутність пережив. Я так просто, мені так добре всередині моїй, мені так хорошо на серці. Ну, що цей чоловік? Ну, він грішить, ну хай грішить. Божа присутність завжди дає мир всередину. Ти не можеш вийти з Божої присутності і мати всередині якийсь страх, якесь незрозуміння ситуації, якесь нерозуміння того, що всередині Бог завжди дає мир тому, хто приходить до нього і каже: ось, подивись на мене, я прийшов до тебе, в мене нічого нема тобі дати, в мене, можливо, взагалі, я, можливо, спотикнувся в своєму житті, можливо, мій напрямок був не туди, але Ісус завжди дає мир. І коли Він навіть приходить в цей дім і ще нічого не зробивши, Він вже дає надію і каже: твій брат воскресне. Не переживай, Марта, вже є надія, я прийшов. І ви знаєте, вже якось легше. Прийшов Ісус. Вже якось ситуація починає вирівнюватися, вже якось здається, можливо, і не так те горе, воно страшне. Бо прийшов не просто чоловік, не просто людина. Бог посіщає той дім і починається Його суверенна воля і Його суверенна робота. Навіть коли ти прийшов, можливо, на це місце, ніякий, в житті спіткнувся, просто тобі важко, можливо, навіть згрішив, можливо, якісь важкі ситуації твого життя забили тебе в куток. Але якщо тут є Господня присутність, ти ніколи не вийдеш з цього місця, так само оставшись в тому кутку. Того, що в Бога завжди на всі кутки, на всі тупіки завжди є відповідь. Ви знаєте, в Божій присутності там є підтримка завжди. Не може людина, яка каже, я був недавно в Божій присутності, але вийшов і не можу підтримати свого брата, якому важче, чим мені. Не може людина, яка була в Божій присутності 20 хвилин назад, прийти і далі жити з непрощенням. В Божій присутності не буває гордості. Не може людина, яка була в Божій присутності 20 хвилин назад, і вийти все одно, настоюючи на тому, що я правий, тільки моя думка права, тільки я такий добрий. Там немає обману, там немає обмов, там не буває масок. Коли приходить Божа присутність, вона завжди все відкриває. Ісаїя 6 розділ, пам'ятаєте, як він стільки багато до 6 розділу пророкував, скільки він напророкував людям. І тим горе, і тим, але коли сам зайшов, І каже: горе мені. Я чоловік, а в мене уста нечисті. А в мене уста нечисті, а очі мої Бога бачать, що зі мною зараз буде? Що Бог мені скаже, але Бог йому знову дає вихід, і приходить ангел, і оце доторкнулось до уст твоїх, і тепер вони чисті. В Божій присутності нема користолюбності. Якщо ти прийшов на це місце, і тут була Божа присутність, і вона тебе торкнулася, ти не зможеш далі жити користолюбно, витягуючи зі всіх користь, а сам нікому нічого не віддаючи. Навпаки, в Божій присутності, ви знаєте, там є підтримка завжди. Якщо ти пережив Божу присутність, ти вийдеш з цього місця, і коли ти побачиш людину, яка, можливо, не пережила, якій, можливо, важко, ти завжди захочеш її підтримати. В Божій присутності завжди є любов. Там завжди знайдуться слова любові, навіть тоді, коли ти не можеш знайти слів, але коли ти побув в Божій присутності, ти 100% зможеш віддати любов, яку ти побачив там в нього, в присутності Його. Там є завжди прощення. Ніколи не повірю тій людині, яка не може когось простити, але каже, я був, я пережив, я 100% мав, там був такий дотик, так добре було, я сидів там, я молився, там дуже так хорошо було, але ну цього брата, цю сестру, ну я її ніколи не прощу. Я не вірю, що ця людина була в Божій присутності. Завжди є в Божій присутності підбадьорення. Ви знаєте, я згадую дім Закхея, коли Ісус проходив повз той дім. І ви знаєте, був момент, коли Він просто проходив, потім був момент, коли Він зайшов, і був момент, коли появився плід тої Божої дії, коли Ісус зайшов в дім Закхея. Присутність Бога в домі Закхея змінює все просто з ніг на голову. Людина, яка завжди обманювала, яка завжди тягнула користь, яка завжди, просто набивала, можна сказати, свої кишені, кишені свого дому, багатством, яке взагалі йому не належало. І ось Ісус приходить в той дім. Божа присутність посіщає цей дім. І ви знаєте, все перевертається з ніг на голову. В таку присутність можна вірити. І Закхей стає і каже, о, я побачив себе. Ось я гордий, непотрібна людина. Стільки я обманув, стільки я віддам вчетверо. Я буду старатися все своє життя. Я буду людям просто, що зможу, я все віддам. Я розрахуюся з цим, бо того, що до мене додому зайшла Божа присутність, яка зробила мені зміну. І коли ми часто в своєму житті використовуємо цей термін і кажемо, як добре було, Бог доторкнувся до мене, а ніякої зміни не відбулося. То чи був ти в Божій присутності? То чи була вона там, де був ти?
Ми, знаєте, ми всі розуміємо прекрасно, що є фактори, да? І може бути Божа присутність, а людина просто не хоче, а людина відвертається. Але чесну оцінку мусимо собі дати. Тут був Бог. А якщо він був, то що всередині мене помінялось? Де зміни? А якщо немає змін, то чи був тут Бог? Це питання має залишитись для нас всіх актуальним. Куди приходить Ісус, там завжди проявляються зміни. Коли приходить Христова присутність, коли приходить Божа присутність, ми не можемо просто сидіти, ми не можемо просто далі жити своїм життям, ми не можемо просто, ви знаєте, собі десь на своїй волні бути. Одного разу я собі просто історію це читав вже декілька разів про Павла і Силу. Така ситуація. Сидять два чоловіка, ноги, руки забиті в колоди. Що там остається робити? В тому просто, в тій тюрмі. Я не знаю, чи вона була в підвалі, чи де, можливо, там сиро було. Я просто, що там остається робити? Але туди приходить Божа присутність. І від цієї присутності є величезний плід. Вони починають, воспіває, написано, вони молилися до Господа. І плід тої присутності Христа на тому місці. І розвалилася та в'язниця. Да, зараз це для нас, знаєте, якось на грані фантастики. Як це стіни зрушились, як це всі в'язні, всі замки, всі колоди, як це? Але ми забули, що таке Божа присутність. Але ми забули, що вона приносить завжди зміну, кардинальну зміну. Коли приходить Ісус, Він перевертає все з ніг на голову. І ви знаєте, в тому домі Лазаря, коли не було ніякої надії, коли здавалося все, кінець, Христова присутність зробила неможливе. Ісус каже, відваліть камінь. Ісус, 4 дні. Ти уявляєш, що ти просиш? Там же такий запах неможливий. Відваліть камінь. Це моя суверенна воля. Прийшов мій час. Ви робили все, що могли, ви мене кликали, ви максимально зробили, доложили зусиль. Можливо, ви пробували Лазаря лікувати, ви, можливо, вклали всі свої ресурси для того, щоб він жив. Але це не так, я не хотів так. А тепер, коли я прийшов, коли прийшла моя присутність, то будьте добрі, прислухайтесь, і відвалюється камінь. І Ісус каже дуже прості слова. Отець, ти завжди мене чув. Почуй зараз. І каже до Лазаря, вийди, Лазар. І Божа присутність робить кардинальну зміну. З мертвого тіла, яке 4 дні в гробі, виходить Лазар, воскреснувший, живий.
І в тому домі виходить чудо. Ви знаєте, ми можемо переживати Божу присутність в різних місцях. Чи то тут на служінні, чи то вдома, чи то на роботі, чи то в дорозі. Але одне, що я хотів би оставити для нас, Ісус Христос, коли приходить, завжди происходить зміна. Одного разу Він приходить в храм, все добре, робиться літургія, жертви приносяться, все прекрасно. Але Божа присутність, вона не людська, і Він все перевертає. І тоді, коли Він це все зробив, Він сідає в храмі і починає навчати. Ми, знаєте, часто хочемо і кажемо так часто, даймо свободу Духу Святому, давайте, щоб Дух Святий діяв. І ось Діма читав ці слова, і там написано в кінці, де Дух Божий, там що? Свобода. Для нього, для його приходу, ви знаєте, не потрібно робити порядок, коли він прийде і захоче зробити порядок. Коли він прийде і захоче тебе воскресити з мертвих, то він зробить це. Одне єдине, що тобі потрібно, це стати чесно перед Богом і сказати: Господи, в мій дім потрібно, щоб Ти прийшов. Мені в моєму домі потрібна Твоя присутність, в моєму сердечному храмі непорядок, там безпорядок, маса речей, які не потрібні мені, маса речей, які мене тянуть на дно, але мені так потрібно, щоб прийшла Твоя присутність, яка зробить свою роботу і все поміняється з ніг на голову. Потрібно прийти перед Господа і чесно сказати: Господи, я йшов всі ці роки, але я розумію, що зараз все одно мені в цей час, коли вже, можливо, декілька років своїх я віруючий, вже багато років прийняв хрещення, але я розумію, що присутність Твоя ще якось, не зробила змін. То чи була вона? Нехай кожному з нас допоможе Господь. Я, знаєте, я найперше це говорю до себе. Це торкнулось мене. Якщо був Бог, то де зміни? Якщо немає змін, то чи був Бог? Дорогі брати і сестри, а там написано, а Мойсей, коли сходив, то та слава, каже, яка проминала, яку він накривав покривалом, і вона проходила, наскільки більше слава, яка перебуває. Наскільки більше слава Ісуса Христа, яка постійно є, не потрібно, ви знаєте, там постійно йти і десь там на горі Сінай шукати присутності Божої, вона завжди є тут. Вона завжди тут перебуває. І далі він каже, де Дух Божий, там свобода. І каже, Дух дихає, де хоче. В Івана написано, Ісус каже. Він приходить тоді, коли йому захочеться. Не по наших заслугах. Ми часто, ви знаєте, хочемо зробити так, щоб заслужити оцю присутність Ісуса Христа.
І кличемо: Ісус, прийди. А Він каже, я ще чуть-чуть подожду. Але коли Він приходить, 100% появляється плід Його присутності в нашому житті. Дорогі друзі, давайте старатися просто. Щоб не просто говорити гарні слова, не просто робити гарні зібрання, не просто вдавати, як Діма казав, надівати маски свого лиця, на кожну ситуацію правильні маски. Ми знаємо, як потрібно, ми всі прекрасно знаємо, ми знаємо, як треба. Давайте стати чесними самі з собою і сказати: Ісус, все-таки прийди до нас, бо ми так нуждаємося в змінах. Ми так нуждаємося справді, щоб Ти прийшов і зробив зміну нашої середини. Хай благословить нас в цьому всіх Господь, і хай допоможе нам, щоб ми, знаєте, шукали цей стан присутності Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Алілуя Тобі, Боже наш.